Є заборонене знаряддя лову, якими, які визначені у правилах любительського рибальства. Їх багато, але самі основні – це сітки, е, електровудка, колючі знаряддя лову. Можна рибу ловити в межах населеного пункту на два гачки. Але, ну, відповідно до правил, так і залишається. Добова норма вилова риби – це три кілограми. Штраф триста сорок шістсот вісімдесят, а збитки вже в залежності від, ну, якщо щука, наприклад, три тисячі чотириста, взагалі в середньому кожна рибина коштує, так сказати, для браконьєрів в середньому дві тисячі гривень за кожну рибину. Трохи потепліше ця риба почне нереститися. Ось, випускаємо її. Ця сітка поріжна, вічко двадцять п'ять міліметрів. Бачите, ця риба вже вона задубіла. Цю рибу будемо передавати до слідчого ізолятора. Ну що, будемо йти, мабуть, там, де матьорі ставлять, да, сітки. Є такі браконьєри, які не перший раз попадають, і вони вже, ну, майже професійні адвокати. По-різному кажуть, що не моє, кажуть, знайшов. Зараз важливо це побачити, зафіксувати при можливості фото-відеофіксацію.